Нове житло для постраждалих від війни. В Інгульському районі Миколаєва родині, яка в дві тисячі двадцять другому році втратила свою оселю через російський обстріл, встановили модульний будинок. Як це змінить життя постраждалих, дивіться у наступному матеріалі.
тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року родина Галузинських втратила свій будинок. Приватна оселя була повністю знищена внаслідок російського обстрілу. Сьогодні на місці трагедії встановлюють модульний будинок, який дозволить людям комфортно жити, тим часом відновлюючи свою оселю.
Адміністрація Інгульського району подавала заявку на цю зруйновану будівлю. У двадцять другому році ця будівля була пошкоджена за обстрілом. Поранені були чоловік та жінка, неповнолітні діти не отримали поранень. Ми зробили технічне обстеження, зробили акти, подали заявку до міжнародної організації десяте квітня та ООН, і вони посприяли виготовленню цього майда-, будинка, який зараз ми з вами бачимо.
У момент удару в будинку перебували діти, онуки подружжя. Вони дивом вціліли, але самі господарі отримали серйозні ушкодження. Юрій Галузинський, голова родини, зазнав мінно-вибухової травми, а його дружина була поранена.
Коли почув взриви, я позвав е, свою дружину, вона прийшла тільки з роботи і положила внуків дивитися телебачення. І саме в цей момент прийшов снаряд. Ми були вже з жінкою на вулиці, а я йшов за внуками, збирався забрати дітей. Був взрив, великий взрив. Я очутився на землі, тут все горіло.
Рішення встановити для родини модульний будинок стало можливим завдяки співпраці адміністрації Інгульського району, громадської організації десяте квітня та управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
In this case, in the case of this family, it was the best uh, solution because it allows them to stay in the neighborhood.
У цьому випадку, у випадку цієї родини, це було найкращим рішенням, оскільки це дозволяє їм залишатися в районі, вони не будуть переселені.
They will not, they would not be displaced.
Це дозволяє їм мати час на відбудову свого дому та бути зі своєю сім'єю.
It allows them to have time to rebuild their home and be with their family.
Тому у тісній співпраці з нашим партнером десяте квітня та з місцевою адміністрацією ми вирішили, що в цьому випадку найкращою допомогою є модульний будинок.
So in close collaboration with our partner, T T A, and with the local authorities, we decided that in this case, the best assistance was a core home.
Але ми також надаємо різноманітну допомогу в галузі житла, а також юридичну допомогу, психосоціальну допомогу, яку ми надаємо через наших партнерів.
But we have many different assistances in shelter, as well as in, in legal assistance, uh, psychosocial assistance that we provide through our partners.
Площа модульного будинку становить двадцять сім квадратних метрів. Він обладнаний системою опалення та буде підключений до електрики, водопостачання та інтернету.
Будівля ця, яку зараз встановлюють, вона малогабаритна, двадцять сім квадратних метрів, але ж цього достатньо для того, щоб проживало чотири, чотири особи. Є опалення, електричний та твердотопливний котел.
Кондиціонування. І до всіх мереж ми стикували, адміністрація стикувала всі підрядні організації для того, щоб було водовідведення та водопостачання, електричество, інтернет.
Юрій Галузинський каже, що нове житло – це не лише дах над головою, а й можливість для родини почати життя заново після пережитої трагедії.
Дякую, звісно, товариству десятого травня, О О Н, що мені зараз должны поставити домик, от, адміністрації.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини.